UB Art Gallery – лідер на ринку ексклюзивної сувенірної та нагородної продукції в Україні. UB Art Gallery – це безцінний досвід створення та продажу предметів інтер'єру та народної продукції еліт-класу. UB Art Gallery пропонує своїм клієнтам подарункову продукцію авторитетних виробників з Франції, Бельгії, Італії, Іспанії, Греції, США, України. Елітні подарунки від UB Art Gallery – це шляхетність матеріалу, кропітка ручна робота і, що особливо важливо, поєднання високого стилю з сучасним дизайном, мотив, колір, структура поверхні. У галереї UBR ви завжди можете знайти унікальний подарунок для дорогих людей. Найбільший вибір ексклюзивних статуеток історичних постатей, святих, пам'яток архітектури, тварин з бронзи, срібла, латуні Пандора. Гідне місце в колекції UB Art Gallery займають скульптурні композиції, створені на основі робіт авторів зі світовим ім'ям, що знаходяться в скарбницях найкращих світових музеїв або в історичних місцях по всьому світу. Це роботи Адріана Джонса, Антоніо Канова, Алоїса Майера, Іполіта Франсуа Моро, Проспера Лакуртьє, Альбера Ернеста Кар'єра Велеза, П'єра Жульмена, Думітре Чеперуша, Фердінанда Барбедьєна, Бенедетто Боскетті Клода, Жана Антонія Мерсьє, Ніколя Кусту, Мігеля Фернанда Лопеса, Луї Марі Моріса, Лешена, Жуля Фелікса Кутана, Еміля Луї Піко, Антоніо Сусіні, Андрію Годетте, Гарріета Уітні Фрішмута, Жан-Жака Прадьє, Чарлі Рамсі, Фердінанда Прейсо та неповторні роботи українських скульпторів Андрія та Петра Озюменків. В нас є предмети інтер'єру з бронзи та порцелярни, вази, сервізи, свічки, цукерниці, дзеркала, колажі, картини, клочниці, журнальні столики, ексклюзивні книги, виконані обмеженим тиражем або в одиночному екземплярі на історичну, релігійну, біографічну та класичну тематику. Найширший асортимент ексклюзивної релігійної продукції, ікони, хрести, складні, книги ручної роботи, вироблені українськими та зарубіжними майстрами ювелірного та емальєрного мистецтва, скляний та порцеляновий посуд, предмети та оригінальні подарунки із зображенням державних символів, символікою міністерств та відомств, територіальних утворень України, оригінальні подарунки, предмети колекціонування, копії вогнепальної та холодної зброї, подарунки в одиничних екземплярах та обмеженим тиражем, шкатулки, нарди, шахи, статуетки та сувенірні композиції, виготовлені за старовинними та сучасними унікальними технологіями майстрами світового рівня, ексклюзивні та багатотиражні нагороди, ордени, медалі, відзнаки, колари, герби, значки, дипломи, призи, подарункові коробки та футляри.
Вироби ювелірного мистецтва. Для офісу та будинку є ексклюзивні письмові настільні набори, ручки від світових виробників, альбоми, щоденники, папки, дизайн та виготовлення будь-якої ексклюзивної та корпоративної продукції. YB Art Gallery пропонує вам одну з найексклюзивніших, найпрестижніших та рідкісних колекцій VIP подарунків в Україні.